І собі не зашкодити, і ворога розбити. Таку місію виконуватиме установка «Дуст». Її розробив боєць батальйону Івано-Франківськ за фахом видобувач газу Павло Ненашов. Каже, ідея прийшла під час боїв на блокпостах. Комплектація даного пристрою дозволяє ефективну оборону, відео та вогневий контроль за місцевістю. Тобто боєць може перебувати в безпечному місці та керуватиме залізним роботом за допомогою дистанційного пульта.
Він може бути використаний для облаштування різноманітних засідок, для непомітної охорони в місцях, де людину, наприклад, дуже важко заховати. Повинен мати своє використання для вуличних боїв, оскільки в нього передбачаються високі кути підняття та опускання зброї, тобто плюс-мінус вісімдесят градусів він може стріляти як з дев'ятого поверха по тротуару, так само з землі задиратись на, на вищі поверхи. Перевага цього пристрою, що він буде керуватись дистанційно, тобто оператор знаходиться в бліндажі, в бункері, тобто в безпечній для себе позиції, веде спостерігання за допомогою камери. Ну і, наприклад, для дослідного взірця нам от використаний такий польовий комп'ютер. От, він добрий тим, що він призначений спеціально для ведення роботи в польових умовах. Він має тачскрін, на який можна подавати відеокартинку. Для полегшення праці він має додаткові джойстики, функціональні кнопки. Він протиударний, вологостійкий і морозостійкий.
«Дуст» – розробка не унікальна, вона є на озброєнні передових армій світу.
Подібні розробки є на озброєнні передових армій світу, це е, у Сполучених Штатах Америки та Ізраїлю. От. Ну, ми, можливо, будемо третьою країною, яка, яка в майбутньому буде мати такі теж установки, які допоможуть зберегти наших військових, допомогти журналістам у гарячих точках.
Вартість такого пристрою за кордоном п'ятдесят тисяч доларів. Франківський «Дуст» орієнтовно коштуватиме півтора-дві тисячі умовних одиниць. Однак лише розробка проекту обійдеться в чотирнадцять тисяч американської валюти. В управлінні ем ве ес в області кажуть, потрібно буде ще й випробувати таку техніку на практиці.
Зразки будуть направлені у міністерство. У нас є окрема служба озброєння, як в нашому міністерстві, так і в Міністерстві озброєння. І для того, щоб поставити її на озброєння офіційно, вона має пройти відповідні випробування і сертифікації.
За умов офіційної реєстрації «Дусту» правоохоронці обіцяють допомогти з фінансуванням. Водночас активісти кажуть, на таку паперову тяганину піде щонайменше півроку, тож планують залучити меценатів, аби реально виготовити необхідну бойову техніку вже за місяць-півтора.